Слава Ісусу Христу! За те, що ми є в Домі Божому і чуємо Боже Слово. Це саме найкраще місце на землі, де зібрані діти Божі. Слава нашому Богу! За те, що Він вибрав нас. Не ми Його вибрали, а Бог вибрав нас. І цим треба цінувати, і це треба пам'ятати, що одного разу вибрав нас Бог. Знаєте, я, подорожуючи по Америці, кожен раз, де буваю в церкві, перш за все дякую всім іммігрантам, всім, хто виїхали давно в Америці, хто проживає, що за період війни ви дуже багато допомагаєте Україні. Дякуємо вам за це, молодці, хай Бог благословить. Надалі ви дуже багато жертвуєте, молитеся і підтримуєте. І це ми бачимо, коли ми бачимо, коли приїжджає допомога в ті регіони, куди потрібно, і це велике благословіння. За цим пильнує Бог, і Бог зважує кожне серце, і кожного, хто робить від щирого серця, Бог воздасть. Бог ніколи нікому не остається винний. Чому? Тому що Він Бог. Все, що оточує нас, воно є Боже. Тому будьте від щирого серця благословенні. Я хотів би сьогодні поговорити на таку цікаву тему. Я довший час ним думаю над цією темою. І е, тема, я їй дав таку назву, що вибір Бога може зруйнувати наше із вами рішення. Вибір Бога може зруйнувати наше із вами рішення. Ми, як християни, люди віруючі, ми довго ходимо в церкву, слухаємо Слово Боже, читаємо Слово Боже. Я вірю, що ми читаємо Слово Боже вдома. І ми із вами розуміємо, що ми читаємо в Бутті, так? Захотів Бог створити нас, людей. І що зробив? Створив. Просто. Скажіть, будь ласка, хто щось робив або якийсь виріб, його легко зробити чи тяжко? Тяжко, треба прикласти старання. А ви уявіть, який Бог могутній, і Він створив Всесвіт. А от давайте собі уявимо, що на одну ніч Бог поміняє замість, що має настати день, буде ніч, буде темна, темрява. В світі буде колапс. В світі буде повністю все зруйновано. Або ж зупиниться час на якусь годину часу. Все. В світі буде катастрофа, тому що все зіб'ється.
В Бога немає переміни. Тобто Бог настільки унікальний і настільки постійний, послідовний, що в нього все робиться правильно. Бог одного разу вирішив нас із вами спасти. І Він що зробив? Спас. Ми отримали спасіння. Ми отримали спасіння просто даром. А далі стоїть від мене, як від християнина, коли я отримав спасіння. Читаю місце Слова Божого, це Римлян, десятий розділ, дев'ятий вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у серці, у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Перше, на що я хотів би звернути увагу, що дуже часто ми, як християни, не контролюємо або ж не можемо контролювати свої уста, якими ми дуже часто говоримо слава Богу, ми говоримо в церкві добрі справи, але приходить певний екзамен в наше життя. І для прикладу, ми щось почули про якогось брата, про сестру чи про якусь сім'ю. Ми не довідалися інформацію, і ми в певній компанії або в певних людей ми починаємо говорити якісь речі. І буває, к стиду нашому, дуже часто, що та інформація, вона руйнує чиюсь долю, вона руйнує чиєсь життя, або ж вона збиває людину з певного рівня духовності. І на сьогоднішній день дуже модно стало в певних церквах славити Бога не устами, а руками, або ще чимось. Тобто, наскільки важливо Бог зосереджує увагу через свого Святого Духа, через своє Слово, наскільки важливо, коли ми, християни, своїми устами сповідуємо і славимо нашого Бога. Наскільки важливо нам, як християнам, відкривати свої уста і говорити для слави Божої, що наші уста, що через наші уста славиться Бог.
І ми щойно прочитали, що коли устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа. В світі дуже багато людей хочуть, щоб їх визнали. Футболісти, видатні люди хочуть, щоб їх визнали, щоб світ їх визнав. Багато із нас людей хочуть так, щоб визнали. Визнали як співака, можливо, як проповідника, можливо, як пастора, можливо, як служителя. Але я як християнин, що я своїми устами визнаю? Наскільки мої уста, давайте кожен проаналізує. От аналіз мене як християнина. Скільки мої уста за добу, за двадцять чотири години визнають Ісуса чи визнають щось інше? Знаєте, в Атланті один мені чоловік розказав е, практично всю Харківщину по метру квадратному, де він там ніколи не був. Але він настільки перехопився війною, що він розказав, де яка вулиця, де що йде, звідки наступають і все як має бути. Розумієте? Але стоїть питання, я в нього запитав, а скільки ти в день читаєш Біблію? Якщо ти так знаєш багато. А він каже, мені немає часу. Хоча віруюча людина, він ходить до церкви. І дуже часто, дуже часто визнання нашими устами не має місця для Господа. Ми визнаємо багато речей, ми говоримо, ми собираємося в наших е, сім'ями, родинами. Давайте зауважимо, про що ми говоримо, що говорять наші уста, що вони визнають і що наші уста проголошують, якщо в моєму серці живе Бог, і я визнаю Ісуса. Максимально все, що я буду говорити, я буду підводити до Бога. Я буду підводити до Божого Слова. Я буду підводити, що хоче Бог через мене. І ми читаємо, і будеш вірувати у серці своїм. Дуже легко сказати, що я вірю. Але як перевірити свою віру? Ми читаємо дуже просто. Віру свою перевірити дуже просто. Відкриваємо одинадцятий розділ Євреїв і там читаємо. Там написано: вірою, вірою Авраам. Що? Просто подумав, можливо, я піду, не бачивши де, куди, куди Бог сказав. Ну, можливо, хтось мені щось там сказав. Ні, він йшов, не бачив, куди йшов. Він не знав, що буде далі. Але він настільки вірив Богу, якщо ми читаємо одинадцятий розділ, восьмий вірш. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде.
Браття і сестри, коли ми як християни, друге, наше серце, коли воно сповнене Бога, коли наше серце, в нашому серці на всі сто відсотків є Бог, і ми своїм серцем віримо Господу, то наші діла будуть такі, як ми читаємо в Біблії. Вони не можуть суперечити Слову Божому. Якщо я серцем вірую Господу, значить мої діла і все моє, чим я рухаюся, воно буде для слави Божої. Воно буде настільки сильним, що Бог буде через мене працювати. Звичайно, в залі ми як люди сидимо, ми дуже гарні експерти. Ми вміємо гарно проаналізувати ту чи іншу ситуацію. Гарно заспівали, не гарно заспівали, проповідь гарно сказали чи не гарно. Але коли я як християнин, в моєму серці живе Господь, я розумію, перед ким я є, і Бог мене чує. Тоді моє серце буде приходити в такий стан, щоби прославити Бога, щоби разом через ту пісню, або ж через ту проповідь, або ж через молитву своїми устами віддати славу для Бога. Це дуже важливо. Віддати славу для Бога дуже важливо. Диявол старається максимально церкву розпорошити, щоб церква не була разом. Ми бачили всі, як був ковід. Війна в Україну прийшла, ковід десь подівся. І першим долгом, що було бажання в світу, щоб люди віруючі не собиралися в церкві, щоб церква не була разом, щоб церква не була єдина. Браття, сестри, я нікого не страшу, але часи будуть ще важчі. Але якщо церква надіється, якщо серце віддане Господу, уста прославляють Бога, Бог проведе. Тому що ми читаємо десятий віршик. Десятий віршик ми читали того самого післання до римлян. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Якщо ми хочемо бути спасенними, наші уста мають відкриті бути для хвали і слави нашого Господа. Наші діла мають бути праведні для того, щоб Бог прославився через нас, через моє життя. Коли я як християнин, я як віруюча людина, я розумію, що я можу прославити Бога, що я можу зробити те маленьке, що Бог доручив. Дуже гарний приклад є в Біблії, коли Єлисей ісцілив Неємана, і Його слузі сподобалися дари, які принесли. Він подивився, йому дуже захотілося. І він прийшов, каже, віддай, віддай, ви там цю історію дуже добре знаєте, скорочуючи час. І прийшов слуга до Єлисея, і він каже до нього, куди ти ходив? А він каже, ні, нікуди. Він каже, та проказа, яка була на Неємані, буде на тобі. Тому що ти сказав, ти зробив ті речі. Дуже часто ми в нашому, ми в нашому житті можемо зробити такі речі, такі речі, які перекреслять нас, як мене, як християнина, якого вибрав Бог, якого вибрав Бог, щоби благословити, якого вибрав Бог, щоби дати своє благословіння. А я своїм вибором, мені полюбилося те світське, це чуже, яке Бог заборонив, яке Бог сказав, воно є, його не можна брати, воно не твоє, але воно нам дуже часто любиться, і ми, як християни, дуже часто перекреслюємо вибір Бога. Бог вибрав нас на спасіння, на благословіння, на служіння. Але нам полюбилося, як тому слузі, це в світі, і ми хочемо, щоб воно було в нас. Але Божа воля не така. Боже оприділення є щире, щоб ми, як християни, були вірні Богу, вірні Богу найголовніше для того, щоби прославити Бога, для того, щоб вибір Бога був до кінця. І мене, як християнина, Бог хоче довести до свого царства. Тому що Бог нас спас для того, щоб довести до царства. Тому, дорога церква, я благословляю кожного з вас іменем Бога, щоб наш, наші рішення ніколи не суперечили Божому Слову. Наші рішення ніколи не суперечили Богу. Наші рішення ніколи не суперечили Біблії, яка говорить так, щоб там написано є все. Те, що нам на добро. І щоб наші уста визнавали перед всім світом, що Бог є наш Спаситель. Богові хай буде слава. Амінь.